Ну і ще раз доброго дня. А хто бачив першу частину за 19 грудня, тот розуміє, що це друга частина, а хто не бачив, ну, це просто, як завжди, ділюся з вами новинами. Сьогодні 19 грудня, я Віра Носова, і я ділюся з вами новинами законодавства, навчаю вас і відповідаю на складні питання. Другу частину, як я вже казала в першій частині свого відео за сьогодні, я розповім, прорезюмую зустріч, яка була організована на базі Європейської бізнес-асоціації. Від бізнесу були зібрані проблемні і не тільки <laughs> проблемні, просто питання для митниці, для Харківської, тому що ми знаємо, що під час війни вона не функціонувала, а зараз вона працює, і багато суб'єктів повертаються до Харкова, до Харківської області, і було багато питань і процедурних, і по законодавству, і по графіку роботи. Тому зараз так коротенько я вам озвучу, які були питання і що нам відповіла Харківська митниця. Більш детальні задокументовані відповіді ви можете побачити на сторінці Європейської бізнес-асоціації, яка була організатором цієї зустрічі. Ну і зараз я вам теж трошки розповім. Значить, перше таке болюче питання для всіх було, коли відкриються митні пости, в яких здійснювалось митне оформлення міжнародних та поштових експрес-відправлень. Значить, митниця відповіла про те, що відкриття цих митних постів залежить напряму на 100% від повернення цих відправників, експрес-перевізників. Значить, у нас в Харкові функціонувала одна центральна сортувальна станція і одна регіональна сортувальна станція для цих експрес-перевізників. Зараз вони не функціонують в Харкові, тому, а в реєстрі вони є, вони не виключені з реєстру, да, цих сортувальних станцій. Тому, як тільки там DHL і там ще одна, я не пам'ятаю назву, на жаль, от, повернуться до Харкова, тобто в Харківській митниці є посадові особи, які готові працювати, як тільки повернуться експрес-перевізники, відкриють свої сортувальні станції, то ці пости запрацюють. На жаль, зараз у нас практично всі експреси поштові перевізники у нас працюють тільки в Києві. Знаю, що ще у Lviv там DHL працює, от Lviv поштовий оформляє. В Харкові, на жаль, поки ні, але ми сподіваємось, що скоро воно все відбудеться. Далі, значить, по графіку роботи Харківської митниці, ще що я не сказала, що, значить, для митного оформлення у нас в Харкові працює митний пост Барабашова. Значить, там Є місце прибуття автомобільного і залізничного транспорту. Також там функціонує митний склад відкритого типу. Працює, ну, наскільки я почула, з 8 ранку до 8 вечора, але, шановні представники бізнесу, брокери, декларанти, ми знаємо, що зараз відбувається, і повітряні тривоги, графік відключень незрозумілий нікому. Я задавала питання щодо генератора, вони сказали, так, він є, але ж є прив'язка до серверів, якщо там не працює світло там, де сервер, то, відповідно, якщо на посту є світло, то митні декларації не приймаються, бо сервер не працює. От, тому враховуйте ті факти, ну, нашого <laughs> буденного життя зараз під час війни, от, і не ображайтесь на митницю, тому що, ну, дійсно так воно відбувається, що то немає світла, то повітряна тривога і так далі. Тобто керівництво наголосило на тому, щоб суб'єкти зовнішньоекономічної діяльності поставились з розумінням і планували там митне оформлення, ті самі там брокери або самі суб'єкти, якщо вони самостійно здійснюють декларування, так, щоб в першій половині дня там намагатися подати документи, митну декларацію, там загнати вантажі на термінал, ну, щоб на протязі дня посадові особи митниці змогли все ж таки зробити митне оформлення. Да? Що якщо виключать світло там після обіду, то вже хоч декларація була в базі, і що там можна було щось зробити. Так, значить, далі. Було питання стосовно спрощення процедури оформлення сертифікатів Євро-1. Основне питання – це подання документів в електронному вигляді, тобто, ну, спрощення. Ми розуміємо всі з вами, що зараз багато суб'єктів, навіть якщо підприємство працює, посадові особи працюють віддалено, да, працюють там виробничі потужності, але керуючий персонал, там менеджери, директори, там бухгалтери, вони можуть знаходитись взагалі зараз, так техніка дозволяє, що за кордоном. І є певні труднощі з підписанням деяких документів, тих самих там декларацій постачальників, заяв експортерів. Да? І от було задано питання щодо спрощення, чи можливо подавати в електронному вигляді. В принципі, теоретично це можливо, але немає доробленого до кінця програмного продукту. Він був на стадії розробки, але, ну, знову ж таки, війна, там інші проблеми. Тобто нам анонсували, що такий сервіс буде доступний, але коли він буде доступний, поки що не зрозуміло. Да. Тобто ми, знову ж таки, подаємо в твердому вигляді, керується митниця наказом 139, наказ Мінфіна, да, про процедуру оформлення сертифікатів Євро-1. Тобто в електронській ми поки подати не можемо, немає виділеної там поштової скрині і так далі.
Також було задано питання стосовно того, що уряд анонсував по Туреччині, да, підписання угоди про вільну торгівлю, певні преференції. Ну, от думку митниці всі хотіли почути. Ну, знову ж таки, митниця має такий же інформаційний ресурс, як і ми, да, не більш того, а іноді і менш того, вони трошки інколи дивуються, що є такі документи, які до них не дійшли взагалі. От, тому, да, вони знають про те, що є така угода, але ще не підписаний додаток. І от саме в цьому додатку буде зазначено певний перелік товарів, преференції, да, ну, це може бути зменшення або звільнення від сплати ввізного мита, ну і може якісь певні умови, там, пряме відвантаження, оригінали документів якихось. Але на сьогодні цей додаток навіть ніхто не бачив. Тобто, які там коди, чи всі, чи от як на митниці вважаю, що там будуть коди, ну, які визначаться урядом. От, поки ніхто не знає. Але чекаємо, вони будуть, коли ніхто не знає. Так, також цікавили питання митне оформлення, ну, взагалі зовнішньоекономічні операції, в тому числі митне оформлення іранських і білоруських товарів. Да? Ну, враховуючи той трендець, який відбувається, то відповідно ж, ну, стало питання щодо оформлення. Значить, стосовно білоруських товарів, митниця підтвердила, да, профільний відповідний підрозділ підтвердив, що застосування преференцій з Білоруссю відбувається тільки після проведення процедури верифікації. Тобто при наявності сертифікату СТ1 ви не можете застосувати преференцію згідно угоди про вільну торгівлю і не сплачувати ввізне мито. Той сертифікат повинен бути митницею відправлений на верифікацію, а ми з вами розуміємо, що таке процедура верифікації, які сроки вона має. Плюс, ну, ви ж зрозумієте, хто буде писати в Білорусь, і навіть якщо напише, хто буде там відповідати, відправляти і хто це буде читати. От, тому, якщо ви, ну, я не знаю, в безвиходному положенні і вам приходиться вести торгівельні якісь операції з Білоруссю, то готуйтесь до того, що ви будете сплачувати ввізне мито, ну, за пільговою ставкою, без преференцій. Стосовно іранських товарів, да, там РНБО, Рада нацбезпеки, ну, ще до початку війни, а потім ще там під час війни додалися юридичні, фізичні особи, ну, до списку, на які застосовано там персональні санкції і так далі.
Це стосовно іранських суб'єктів господарювання. Потім щодо ввезення іранських товарів. Ну, в будь-якому випадку це буде розширений контроль, да, з застосуванням додаткових форм контролю, щоб ви готувалися. Ну, я розумію, що ви можете навіть купувати в Європі іранські товари, да, запчастини можуть йти з Європи. Але якщо воно походженням з Ірану, ну, я так собі уявляю, що це буде огляд 100%, зважування, фотографування, запит документів, запит по вартості, класифікації, там лабораторія, собака з міліцією, в общем, все, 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 що можна застосувати, ну, до цих товарів, буде застосовано. Якщо хочете мою думку, я підтримую таке і з Білоруссю, і з Іраном. Ну, от хай воно так буде. Хай з цих країн нічого не возять, нічого не купують, хай вони там всі поздихають. Ну, правда. Далі. Значить, було питання, знову ж таки, які санкції можуть бути застосовані до декларантів або до суб'єктів господарювання, якщо якась буде поставка там з якоїсь певної країни і під час огляду буде виявлено якісь товари походженням з Російської Федерації. Ну, тут абсолютно просте питання, проста відповідь. Є такий у нас розділ 18 Митного кодексу, який передбачає санкції при виявленні митниці порушень митних правил. Да? Ну, і відповідно до цих порушень, яку статтю буде застосовано, відповідно такі санкції будуть накладені. Інше питання, що робити, якщо, наприклад, під час фізичного огляду, наприклад, прийшов товар, є у декларанта якісь сумніви, ну, щодо маркування, там, застосування країни походження, і митний кодекс дає йому право зробити фізичний огляд до моменту подачі. Да? І у разі виявлення якихось невідповідностей їх задокументувати і вже подавати на митницю, скажімо так, з правильними даними. Да? Ніякі санкції до декларанта застосовуватись не будуть. І от стало питання, ну а якщо таке буде, що, наприклад, в Польщі там купили якийсь товар, і на фізичному огляді декларант побачив, що там є маркування Made in Russia або що-то таке, що робити з цим товаром? Реекспортувати його, ну так, законодавчо, як ми бачимо, неможливо, бо у нас ввезення, вивезення, транзит, будь-які операції з російськими товарами 426 постанови заборонені. Ну так, ми з митницею дійшли висновку, що це буде знищення або руйнування, ну якось так. Вот. Але да, бажаю вам ніколи з цим не зустрічатись. Ну, от, але таке має місце бути. Ну, якщо цей товар заборонений, то, ну, його не можна ну, поміщати, я так розумію, ні на склад тимчасового зберігання, ні на митний склад, тобто заявляти в якийсь режим, бо 426 постановою там внесення змін і інші там були ще нормативні документи стосовно російських товарів, тобто у нас повне ембарго, тобто жодних операцій. Тому я думаю, що єдиним виходом це буде просто заявлення цих товарів в режим знищення або руйнування. Ну, бажаю вам не стикатись з такими проблемами. Ну і також митниці, там було підприємство, яке зараз намагається отримати спеціальне транзитне спрощення в рамках конвенції NCTS, і були задані питання. Ну, там були конкретні питання по цьому підприємству, вони мають місце прибуття, от, тому я не буду озвучувати, от, щоб там якусь комерційну таємницю не видати. Але хочу просто звернути вашу увагу, що, в принципі, Харківська митниця, відділ контролю за доставкою вантажів повністю, ну, відкритий к спілкуванню, да, і намагаються надати, ну, більш-менш розгорнуті кваліфіковані відповіді. Тому якщо ви претендуєте на якісь там спеціальне транзитні спрощення, звертайтесь, я думаю, що там буде такий, ну, діалог з боку митниці. Ну, от, в принципі, все, чим я хотіла поділитися з вами от, по зустрічі з Харківською митниці. Зі свого боку, хочу все ж таки подякувати, що в такий важкий час вони знайшли для нас і час, да, запросити там, обробити наші питання, запросити представників профільних підрозділів. Вот. Ну і як воно так в теплій такій обстановці воно все і пройшло. Тому Харківська митниця, як завжди, я вам дякую. І вам дякую, мої глядачі. Під відео я залишаю свої контакти, посилання на нашу навчальну групу на Facebook, ну а також, як я казала вже в першому відео, посилання на благодійну організацію. Якщо ви хочете зробити щось добреньке, то, будь ласка, зв'язуйтесь, перераховуйте гроші. Може, там якусь допомогу ви можете запропонувати іншу. Будь ласка, я буду дуже вдячна, якщо ви будете комусь допомагати. Всім дякую, всім зі святом. Побачимось наступного тижня.